Віталій любителі шахів грає проти Чес Матур. Єгипет, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят три. Система Лондон. Так, якось зі мною грало, мені здавалося, це фігня, а виходить, це не фігня. Ну, в цілому це все фігня, ну, для когось не фігня, комусь цікаво, комусь ні. Ні-ні-ні. Це слон це сім тут, типу, ідея така супер, супер, супер-пупер. Давай відкрий гру. Так. Це він, мабуть, добре зіграв. Три нулі тут, мабуть, буде недобре. Два нулі піду. А слон це сім. І що? Я щось зімнув таке, да? Серйозно? А, да, ферзя зівають. Я щось не бачу, тут слон все контролює. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хех. Ну добре. Було й гірше. Звісно, ми беремо слона. Нам не треба це треба. Нам треба швиденько якась активна гра, поки тут у нього нема розвитку. І поки у нас є ідеї, йому так просто не буде. Навіть з зайвим ферзем. Ту-ру-ту-ту. Слона хочеш поміняти. Оу. Так. Давай все-таки так я зіграю. Візьмемо пішачком тут. О, нормально. Нормалі, нормалі. Можливо, так. Можливо, так.
Ти хочеш тут, тут, скоріше за все, щось поміняти. Так, а я його ферзя не можу тут помучити аш чотири, наприклад. Ти куди підеш? Сюди. Угу. Може, я можу поки що ще так зіграти? Трошки зв'язати цього, типа. Ні, ну мені здається, ти тут щось. Активні фігури свої поміняв, а у мене ж вони залишаються ще. Що мені? Мені якби що, що, що. Хоч би що. Так. Напав. Ну, можеш побігати, звісно, за шахами. Ні, не побігаєш. Ем. Так, якщо. Шаха нема поки, це добре. Це навряд чи добре, що він робить, якщо вам кажу чесно. У мене тут залишаються дві тури. Це може бути дуже погано. Куди це ти? Туди. Так. Фермат висить йому. Якщо що. Все на все. І все. Goodbye. Король. Чи ну, з ферзем уже виграв? Ні, ні, ні. В дебюті треба розвивати фігури. шістдесят один на сімдесят сім.
Закрита позиція, ферзь починає бігати в дебюті, це недобре. Хоча його ідея, звісно, виявилась успішною, так як він з'їв мене ферзя. Але не все так просто. Тому що в нього розвиток не закінчений. На даний момент по матеріалу плюс чотири ферзь за два пішаки слона. Але в грі зараз у нього грає. Тура не грає, вона просто захищає. Кінь також особливо не приймає участь. Декілька фігур грають, у чорних уже багато. Тобто білим потрібно було якось відбити ініціативу чорних і закінчити розвиток. От, вирішити цю проблему. Коли матеріальна перевага, ну є таке, звісно, просте правило, що поміняй всі фігури і в тебе залишиться зайвий матеріал, ти виграв. Але в елементів на шаховій дошці позиції не тільки матеріал є. Є ще сама активність цих фігур. Вони щось представляють собою чи ні? Зараз білі фігури особливо з себе нічого не представляють. Не взаємодії, не координації, король всім заважає, на відміну від чорних. Два слони, тут позиція плюс-мінус для них відкрита, діагоналі є. Тура в чорному ряді, кінь небезпечний. Одні плюси в чорних фігур, але білі не справились з цим. Ферзь це сім. Ну, наприклад, по комп'ютеру просто декілька ходів подивимось. Да і все. Ну, слон де вісім не знаю, чи я б такий хід робив. Я б шукав би тут, можливо, здвоєння, можливо, що ще. Тура е вісім навряд чи цей хід зробив би. Ну, такий, можливо, хід би зробив би. Правда, бе чотири. Слон е три цікавий хід, да? Десь відіграємо туру, ну, цікава гра. А чотири також цікавий хід. Десь, може, туру включимо, чи кого. На де чотири. Ну да, тура аш три ще хід. Тут тура війшла в гру. Треба тобто думати про те, як закінчити розвиток білим. Не просто розміняти матеріал. Спочатку погласіть ініціативу суперника, закінчити розвиток фігур, а вже потім міняйтесь. Тому що якщо ви просто витрачаєте ще час, не розвинувши фігури, щоб поміняти фігури чорних, то ви поміняєте якісь фігури. Да, ну і ви ж свої, які ви розвинули, міняєте. То у вас залишається особливо то менше, менше, менше фігур. В чорних порядок чотири фігури атакують. В білих, ну, тура, яка якби одна клітинка, захищаючи коня, більше вона не, не грає. Тут особливо нема гри в неї. Ферзь як стояв, так і стоїть. Хоча ферзь, ну, тут більш-менш.
Ще декілька ходів втраченого часу. Ну, насправді, звісно, це не просто білим тут казати. Просто поясню, що просто помінятись це не, не вихід. Тут уже можна могли помінятись вони і десь рівна позиція по комп'ютеру. Ну, дуже перевага у чорних. Я слон же чотири дому, то треба думати, такі, можливо, вони хід зроблять. Хоча це погано. Десь, може, тут будуть мені погрожувати якісь речі, мати, пати. Тому я вирішив, що, ну, як мінімум, якщо він поміняється, в нього ще буде якийсь час, що він має витратити, там, щоб не втратити туру. Якийсь хоче шахи, але тут, по-перше, два слони, дві тури, сильна взаємодія їх. Ти так просто до них не причепишся. А вони будуть тобі створювати загрозу. І два слони, які тут все розрізають і захищають. І конца для короля є, мату нема. Ну і мат є. Білим.